Всім доброго дня. Надо вже в поле їхати. Значить, коротенько, що доробив, покажу по бочці і зараз йдемо чіплятися до комбайна. Так, власне, бочка стоїть як стоїть. Попідпихав сюди резинки з камери, але тепер вона на вісу. Не знаю, хорошо, хорошо це чи погано, поки буде так, щоб воно не протирало. <clears throat> Так, тут законекчено через кран подача на насос. Насос плюс-мінус. Тут ось воно розсоєдиняється, якщо треба. По три літри в хвилину. Сюди ще нічого не робив, пустимо шлангу отсюди, аналогічно по гідравліки аж назад. Це вже буде, коли до комбайна вчеплюсь, будемо перевіряти. Значить, <clears throat> що тут оце нагороджено, спросите ви. Значить, це у мене свободний злив. Ось він раз іде, це на валкоутворювач. Тут стоїть тройник і пішов вільний злив аж назад. Тоже шлангами трохи не вгадав, двохметрова аж сюди, от десь тіліпається таким кольцом некрасиво, а дві по півтора вийшло тут. Ну, поки накинув так, Бог з ним, хай буде так. Все як завжди, проволочка мідна рішає всі, всі проблеми. Значить, тепер треба зняти крана і будемо конектитися далі. Не знаю, <clears throat> зараз нальємо води, подивимося, чи не відпаде щось тут десь. Хоча при обсужденні з татом він каже, не боїся, буде добре. Кнопку на включення просто повісив, поки ніде нічого не видумував, не заводив його на панель. Буде робити, тоді будемо думати. Цей сезон точно так от їздить, а далі побачимо. Значить, набираю воду. Як там пальці схрещуємо, да? Щоб ніде нічого не крякнуло. Батя каже, видержав, ну побачимо, прав він чи не прав. Значить, тут у нас бистросйом. <clears throat> Шланга пішла. З тої сторони ой, аналогічно. Ще ж комбайн <clears throat> включений, ну там теж буде так само. Так, перша вигрузка. Сьогодні невдачна у нас сьогодні молотячка. Не притерло сита, насіння попортило. Так, значить, коротко відеоотчет. Тимур, як ти сьогоднішній день? Огонь.
Да.
Значить, перший блін комом. Всегда. Ми вже, вже другий раз приїхали. Е, що таке? Терло насіння, поїхали тільки що перелопатили на комбайн півтони землі, півтони піска з водою. Вроді все вирівнялось. Так що, хто купляє новий комбайн, майте на увазі, притирайте його. Ну це ще не все. У мене щось ВОМ то включається, то не включається. І ця технологія мене напрягає, тому що якщо це лізти в проміжутку, Фух, ну ви мене поняли. Ну а поле гарне, гарне, захід сонця гарний, завтра включимося. Значить, вигрузка серед ночі. Ми ще ще будемо. Хай ще трошки упаде. Перша сушарка в цьому сезоні.
Не повна, правда.
Не повна, да, не повна, ну пойдет. Так, процес перемішування. Бачите, парує все. Що, ви щось казати? А що? Значить, шановне панство, як завжди, перебуваємо на ділянці з українським багатоплідним. Аж п'ять гектарів, да, аж п'ять. Вам же всім цікаво, скільки гарбузів. І так, що ми можемо сказати? Бармалей наш бурмоче, молоте, чуть-чуть де-не-де підтира насіння, але ми сьогодні, мабуть, достанемо вала і укоротимо для пачки. Хоча вони остались старі. Ми вже притирали з Тимуром і піском, і землею, і Святим Духом, і отсевом. Но вроді в сушки дивишся, ідеально, біленьке, гарненьке. А нам з ним що не нравиться? Значить, що? Поки молотим бункер. А далі, а потім розберемо і чуть-чуть там на сантиметр укоротимо, на сантиметр. І буде отак. А може навіть на пів. Бо вони сильно, ну отак аж прямо, аж отак, оце, отак загнуті. Ми їх трохи зробимо рівнішими. І все. Потому що в чому ситуація? У нас перше сито восьмерка, в ньому вся каша випадає, а до великого сита до, практично каші не доходить. То есть треба робити вже валки не вузькі, а широкі. А йожик у нас не дуже вузький, не дуже широкий. Коротше, у нас дилема. Зараз заїхали на широкий валок, ну він такий один остався. Зараз ми по ньому проженемося, подивимося на насіння. Ну, зараз поліземо з оператором на гору, подивимося, якщо я вам, я вам бункер ще покажу. Оце ось, оце вузенький, ну це не дуже. Оце ось вже вузенький пішли рядочки. Тут так, так собі. А оце я тут два рази пройшов, згорнув крайній, він широкий. Коли йдеш по ньому, то все ідеально, маси, каші хватає, все, пісічка, ніде нічого не, не притирає. Ну і зараз вже ми прогнали там все з отсевом, то почти не притирає, але все одно ж, це ж ця душа перфекціоніста, це така шляпа. Ото є ці люди, яким все по, як їм легко живеться, я не знаю. Ну, в общем, а, але ж тепер проблема широкого валка, <laughs> те, що у нас вузький йожик шістдесят сантиметрів. І виходить, не все в нього влазить. Коротше, то рубашка коротка, чи як там, то этот самий короткий, то рубашка коротка. Ну, коротше. Це... А, то той довгий, то рубашка коротка. В общем, Якось так. Але в сушки вже посушили гарне біле. Коротше, як мертвому жениться, мертвому, чи кому там, бедному, бідному жениться, то, коротше, і дня мало. Так, полізли на гору. Так, бункер. Ну, норм, ну дивіться ж, гарне насіння. Ох, так, щоб не вбитися. Ну, типа, нормально, ну от чуть-чуть. От я вам зараз найду на одній. От десь там чуть-чуть тернуло. Ну, наче і не видно. Після сушки наче взагалі не видно. Ну, як оце сюди, короче, втовкмачить, я не знаю. Так що, ви поняли. За больною головою чи за дурною ногам нема спокою. Все, хорош, заводимо нашого Франкенштейна, поїхали молотити. Тут, короче, у нас іде шланга ось з водою. Чого вона іменно назад іде? Тому що там нормально, каші хватає, а тут у нас ну так собі, короче, стрьомно, то ми вже перестали її назад. Хоча вона і спереді спочатку бризкала. Потім оцей бункер, що ми розварили, і ножі додали. Це, звісно, тема. Подиви, яке ось сюди, ось тут яке гарне воно. Ех, здоровезне яке насіння. Оцей бункер, що ми розварили, я угадав, воно собі ковтає, взагалі не зупинятися не приходиться. Тьфу-тьфу-тьфу. Так що, що вам ще? Бочка з водою у нас спереді. Тому що сюди вже нема куди її ну, вщепити. Звісно, можна було на бункер зверху, я ж дивлюсь, пришарашити її. По ідеї. Але це і так уже він високий. А ще п'ятсот літрів зверху, то це взагалі таке плече буде, хоч би він не перегруз потім ніде. Все, поїхали. Поїхали, бо я вже хочу додому.
О, все. Це, короче, вам наглядна картина. Чого хочеться другий, не, новий трактор, сучасний. Бо всі кажуть, та нормально техніка совєтська, ну чого ви, ну нормально, М Т З, М З сорок, о, огонь, лучше нема. Один тип колись мені каже, та що, ну наушники строїтельні надів і попер. двадцять перше століття. Ну, два часа ти в них висидиш, ну три. А потім тебе вуха болять. Тому, тому. Я от вам і задавав відео по китайських тракторах. Так що привозьте на рекламу, ми тут їх зараз дамо їм і в хвіст, і в гриву. Ну на молотячку ми ще переживемо, а на ораночку. Бо таке, молотячку можна тягати любим. Комбайн не дуже важкий. А поорать, поорать. Хто там? Давайте там. Що в нас там є? Везіть. І японця куботу теж. Ми там глянемо у цьому. Що ти ходиш за мною? Я нагору злазю. Оце хорошо, один косяк.
Що робить надо, косяк?
Драби... Драбину, драбину не приварили. Буває, тут треба буває залазити аж сюди, бо воно на углу набиває, ось як зараз.
Ну, бачите, наша навіть ще пектинка осталася.
Що оце?
Зем... Да, це це і земля. Та нічого, все одно буде митися.
Інтересно, що люди думали, як на комбайна притягали? Кидають землю на нього, щось воду льють.
Да, ну, що? Ладно, каже, цей молодий, то слухай, а той, що каже, старий дурний робить. Технології. І що можна дати? Поміняли просто сито з більшим отвіром, все, каші не вистачає, комбайн вже не так робить.
Да.
Виводи сьогоднішнього дня: обрізати лопатки, валки робити густішими. І робити ще дві сушки, тому що будемо гатити ми до нових віників або до слідущого, до слідущої осені. Поки все. Кривай сильніш, не бійся. О, все. В общем, за сьогоднішній день це повний бункер, півтора куба. Вигружаємо. Володимирович, як тобі апарат?
О, е, ось так дає. Ото, щоб труба з сітки, воду пустив і мити не треба.
Ми можемо поставити із сітки.
Сітку трубу оце.
Трохи вам нічної обстановки. Я думаю, пару видно, да? Вийшов підкинуть дров і помішати трошки насіння. Ну, вони не повні. Не повні, бо бункера мало, треба півтора бункера намолачувати. А може і два даже. І що це? Що це, Тимур?
Це нічого.
Значить, що таке закон подлості?
Зараз буде.
Перше, одна болгарка дніпровська в ремонті. Ця робила, робила і каже, знаєте що, хлопці, я, мабуть, теж пас. Тоже викабелюється. Це листок куди?
От туда.
Отуда. Потому що що? Потому що треба насіння. Будемо зараз робити модернізацію. Себе не показую, бо без футболки ще забанить мене YouTube. Так. Так що я зараз отрізаю, нарізаю лапок. Тимур, воно у нас електрик, спеціальний спеціаліст, зараз доламує болгарку.
Доламуєш? А ні, це ж типа ремонт.
Да. Ну, в крайньому случаї психанеш, воно об угол лупнеш на два рази, та і все. Бо в мене вже сьогодні нема нервів. Значить так.
Бог з ним, що я топліс вже, вибачайте. Значить, що хотілося б подякувати? Хотілося б подякувати Сергію Карпенку за консультацію і за резину. Що нам зразу подогнав, буквально за полчаса. Поки у нас проблема возникла, він зразу нам її подогнав. Дякую. Почали ми збиратися нарешті повним ходом. Тепер можу сказати, що валки потрібно буде робити вже на повний валкоутворювач, тому що комбайнові мало, мало, треба більше маси. Ну і я працюю ось так. В наушниках, тут теж наушник, і слухаю мишку. Так, наступний день поміняли ми лопатки, вроді все більш-менш. Значить, що ми вияснили? Одного бункера нам мало. Так. Чик. О. Пожалуйста. Це ще не геть повний, да, але ми вже далі рвати не будемо. Е, трохи є у нас половинок по насінню, але це косяк того шнека. Він трошки б'є, да. Ну, якби без потерь не буде. Помиємо, потоне половинки, але, але маємо те, що маємо. Покажу зараз приблизю. Бачите, він тут трохи ось. Трохи, коротше, він тут ламає. Ну, нічого. Коротше, ми туди його зараз напхнемо усе. Хай, хай виплюває, а потім все одно вимиємо. Значить, суть яка? Зараз в цей прицеп вигружаємо, скільки влізе. Потім сюди чіпляємо і додому. Ну, зараз ми доб'ємо. Зараз я вам чикс назад. Тобто ми зараз в цей бункер вигружаємо, скільки вийде, вийде. Добиваємо до повного і домой. Так, значить, пішла, пішла вигрузка. Штанина стара із штанів, джинсів все рішає. Так, що так. Насіння. Так, значить, малий прицеп. Реально малий, треба щось думати більше. По бункеру.
Пів бункера.
Да, десь пів бункера ми вигрузили, і нам цього мало. Придеться сюди їхати сьогодні ще домолачувати. В общем, ми поїхали. Будьте здорові. Значить, приїхав госконтроль. Так, давай, передавай всім привіт. Ти як самий молодий.
Да, самий молодший.
Да, я, короче, їду, щоб ви понімали, він на ходу. За шнека раз, туди став, виліз, дивиться, що в бункері робиться. Так, значить, що, ми зараз трошки перекусимо її по-бистрому і далі печемо. Так, нацепотіли ми сьогодні трохи вже. Так, ми вам показували. Бункер ще один повний. О, о. Що у нас тут?
Що ми вияснили, що без води насіння у нас іде краще, ніж з водою. Так. Що, зараз миємо і сушимо. Такий у нас кортеж виходить. Повний бункер, повний прицеп, ну це мало. На сушки, мабуть, буде мало, ну побачимо. Все, печемо до хати. Переїхав шукати наступну ділянку, де б оце його змолотить. Де б його, чи, чи кому б його. А, та сама дальня. Це голову ламає, як і як сюди його возить. На, у нас якраз норма зараз на дві сушки, це повний бункер і прицепчик там наш маленький. Значить, вопрос, чи трактором кататися, це туди, назад, з повним бункером і прицепом, чи возить легковими прицепами. А tractor оставлять тут. Короче, не знаю, що делать. Але факт в тому, що треба приїжджати тут згорнути, тому що вже ну, тут і гниль, ну тут вже все, все вже готово. Даже соняшник теж присутствує і теж готовий. Так що так. Завтра будемо щось знімати. Воно ще росте. Та! Вспіє він підтягнутися чи не вспіє до всіх остальних. Так. Ну і фінальний процес. Трохи ми багато нагатили. Е, чую я, що завтра мені Володимирич, коротше, по голові мене не погладить. Це сто відсотків. Що бач, тут ремінь починає пробуксовувати. Хоп, пішла. Надо ролика поставити натяжного. Ну, а це друга в процесі. Видно вам пару? Ух. Ця на цепкові, але там слабенький редуктор. Ми там уже були вала один раз скрутили. Це Г-образний. Ця. Ну так. Ну тепер уже точно. До нових зустрічей. Я пішов відпочивати, бо я тільки приїхав із валкування серед ночі. Всім добра, будьте здорові.